Над превращением оцього старенького німецького велосипеда в електровелосипед с помощью нехитрих запчастин, вообще самих дешевих, яких може бути. Мотор-колесо з-под гіроскутера просто кріпиться на багажник і прижимом. Елементарно прижимається до шини. Тут всередині стоїть контролер в цьому ящику сварному і сам акумулятор з-под гіроскутера на 4,4 ампер години. Дуже невеликий, зато дешевий. Ну і все виведено на ручку газа. По асфальту я вже проїхався практично 3 кілометри. Ще довольно таки одна тільки палочка трошки мигає. Зараз будемо пробувати ще його тестувати по бездорожжю, як він себе веде. Так, зараз я перехвачу камеру в другі руки. Одною рукою буду керувати, правда, це не дуже опасно. Ой, ёлки-палки, тут ще трохи. Ай, трохи. Трохи пісок. І треба буде, ну, осторожно, щоб не ударитися об ці камні. Ну, вообще, ощущения по асфальту просто сказка якась, тихо, плавно. Не сказати, щоб сильно швидко, зато під любу горку практично витягує без помощи педалів. Зараз ми вийдемо на ґрунтовочку, ще тестанем по ґрунтовій дорозі, щоб поменше машин було. Ось сюди. Так. Є ямки, ямки, ямки. Так, тут підйом невеликий. Включаємо колесо. О, їде. Ой, одною рукою тяжко держати. Ай, извините. Ёлки-палки. Капець, оце клас. Блін. Що саме головне, можна ж, да, купити там якісь мотор, колеса, оце все зараз продається. Це не то, що якась там диковинка. Зараз ведь суть в тому, що це дешева конструкція, бюджетна, практично по карману всім, пенсіонеру якомусь, ну, кому угодно. От сам мотор вместе со всем, даже з акумулятором і з зарядкою його штатну з гіроскутера, рівно в 2000 гривень обійшовся. Це, ну, на даний момент практично не гроші.
Так. Ох, клас, просто тема. Ай, сейчас.